Замість місяця півтора місяця від початку грудня обов'язково базова загальновійськова підготовка в начальних центрах ЗСУ триває довше. Що це означає для курсантів та які вправи додалися? Розкажемо у репортажі, підготовленому спільно з колегами із сухопутних військ. Передусім, боєць має чітко орієнтуватися на місцевості. Паперові мапи відходять у минуле. Їх витісняють планшети зі зручними застосунками. Сучасні технології дедалі більше входять повсякденне воєнне життя. Відому вітчизняну систему балістичних обрахунків кропива тепер уже використовують не тільки артилеристи, а й усі інші для орієнтування на місцевості. Якщо ви файно стріляєте, якщо ви файно бігаєте, а все це ви робите не в ту сторону, значить ну напрасно ви стріляєте і бігаєте. Якщо ви не можете зорієнтуватися на місності, не треба виходити на місність взагалі. І це не гучні слова. На фронті захисники часто змінюють позиції, і це треба робити за чіткими алгоритмами. Якщо ворожі траншеї не лишилося жодного живого окупанта, це ще не означає, що вона безпечна. Відходячи, противник намагається залишити якомога більше вбивчих сюрпризів і знешкодити їх життєво важливо. Помітити міни та розтяжки здебільшого складно, але в реаліях війни це життєво необхідна навичка після першої імітації підриву. У них зразу включається повищена е, увага, і тоді вони вже починають задумуватися, братися в руки, як куди ступити правильно чи взагалі варто туди йти. Ще один не менш важливий етап підготовки тактична медицина. Накласти турніки, зупинити кровотечу. Це саме перше. Потім якнайшвидше е, е, достати з траншеї наших постраждалих та непосередньо евакуація. Це все робиться швидко, швидко, швидко. На навчальному полігоні бійці знайомляться зі ще однією загрозою ворожими дронами. <звук> Від нього у відкритому полі максимально неможливо втікти. Як кажуть, дроноводи не ті від дрона, бо це теж втомлений. І основним елементом, який вас може врятувати, це перше це себе не виявлення. Друге, якщо є лісиста якась місцевість, це е, одразу ж тікати в лісисту місцевість, тому що в лісистій місцевості досить складно з ним маневрувати. Ну і, звичайно, засоби РЕП. Також безпілотники на фронті можна знешкодити за допомогою звичайних дробовиків в оновленому базовому загальновійськовому курсі вже є відповідне тренування. Завдяки тому, що підготовка новобранців стала довшою, навчальну програму вдалося наповнити новими вправами, а головне більше часу приділити їхньому практичному відпрацюванню. Євген напрієнко, Ніна коломієць, Олександр Візгін. Подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.